Законодавства залишається індексація, і кожного року одні й ті ж питання і одні і ті ж проблеми. Як же підійти до цього питання? В першу чергу має бути справедливий розрахунок пенсій для будь-якого працівника, а це вже люди пенсійного віку, яким вже є 60 років, і має бути два чинника для того, щоб зробити правильний, справедливий розрахунок пенсії. Це страховий стаж працівника, тобто скільки людина відпрацювала. І другий момент – це цифра, до якої треба обов'язково прив'язатися. А це мінімальна заробітна плата, з якої береться 5%, тобто 8 тисяч, 5% від неї – це 400 гривень. І ось ваш страховий стаж множимо на відповідну суму, тобто на 400 гривень. Якщо взяти такий приклад, що у людини є 35 років страхового стажу, і якщо підрахувати по цій формулі, то 400 гривень ми множимо на 35 і отримуємо відповідно 14 тисяч гривень пенсії. Тобто людина буде отримувати цю пенсію з Пенсійного фонду України при умові, якщо цій людині вже є 60 років. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему. І ось як ви вважаєте, потрібно робити індексацію при такому підході? Чи потрібно робити якісь доплати, наприклад, як вони роблять зараз по віку? Ні, цього робити не потрібно, бо є вже чітко сформульована відповідь. А це формула, по якій проводиться розрахунок пенсій для будь-кого, незалежно від діяльності працівника і незалежно від статусу. Тобто, ким людина працювала, яку вона посаду займала і яку вона діяльність взагалі здійснювала. Але це перший тільки момент, бо пенсійний фонд, він буде працювати тільки з людьми пенсійного віку і буде сплачувати пенсію. Але є такі випадки, коли у людей за їхню трудову діяльність є різні винагороди, різні заохочення перед державою за свою трудову діяльність. Але при цьому треба також віддячити цим людям і мають бути окремі розрахунки, тобто мають бути фінансові виплати цим людям, окрім пенсії. Тобто ми роз'єднуємо виплати. Одна пенсійна виплата, як ми сказали, з пенсійного фонду, а інша виплата буде з державного бюджету. І в цьому будуть приймати участь соціальні служби, різні соціальні служби. І вони будуть розраховувати ту суму виплат, окрім пенсії, яку людина заробила. Наприклад, здобула якісь нагороди перед державою, або має